Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше
Сьогодні наша розмова піде про новорічні листівки. Якщо новорічна листівка зроблена власноруч, тоді це і подарунок, і привітання одночасно. А звідки ж з'явилась традиція виготовляти новорічні листівки? Дуже давно, коли не було телефонів, люди вітали один одного листівками. Їх купували в крамницях або на пошті, і люди писали на них теплі побажання щастя, здоров'я, радості. Потім ці листівки відправляли поштою друзям або рідним, і кожен отримував частинку святкового настрою. Сучасні листівки мають трохи інший вигляд та значення. Вони мають яскравий та сучасний вигляд. На них також можна написати щирі побажання, та їх вже не відправляють поштою, як це раніше робили наші дідусі і бабусі. Оскільки зараз із святами зазвичай вітають по телефону, то тепер новорічна листівка є справжнім подарунком, а особливо, коли вона зроблена своїми ручками. Отже, малятка, приступимо до творчої роботи. Візьмемо невеличку частинку від картонної коробки. Розмір не має значення, головне, щоб краї були рівно зрізані. Приблизно по центру ножицями злегка продавимо для того, щоб цей картон можна було швидко зігнути навпіл. Наші зігнуті половинки повинні бути однаковими, тому зайве зріжемо. Тепер пальчиками знімемо верхній тонкий шар упаковки. У мене не вийшло зняти весь папір повністю, та це не біда. Тепер зафарбуємо білою гуаш'ю всю ребристу поверхню. Нехай підсихає. Тепер виріжемо два кола на зеленому папері. Вони розміром приблизно як скотч. Таким ось чином кожне коло зігнемо спочатку, а потім зафіксуємо клеєм. Тепер червоним фломастером в серединках проведемо по одній лінії. Це, малятка, ми виготовляємо два зелених дзвоника. І тепер нам треба додати язички до дзвоників. Це можуть бути маленькі шматочки пластиліну або намистинки, як у моєму випадку. Добре їх приклеїмо рідким клеєм.
Тепер із червоного паперу виріжемо ось такий бантик і два хвостики. І додамо ще одну маленьку намистинку або пластилін. Всередину нашої листівки приклеїмо білий аркуш, щоб там можна було щось намалювати або написати для тих, хто це вже вміє робити. А тепер, малятка, ми все це будемо приклеювати на нашу листівку. Користуємось рідким клеєм. Мої ви любі малятка, я вважаю, що кожному буде надзвичайно приємно отримати від вас таку чудову листівку, яку ви наповните любов'ю, радістю та святковим настроєм.
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці! До нових зустрічей!